Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом фаршированих макарон. Часу на приготування виходить небагато. На перший погляд здається, що це такі звичайні інгредієнти, але виходить дуже, дуже апетитно і дуже незвично. Для приготування цієї страви нам знадобиться фарш. У мене звичайний свинячий домашній, цибуля, сир, томатна паста, сметана і, власне, макарони. Також знадобляться спеції. Тепер ми цибулю подрібнюємо і обсмажуємо разом з фаршем. Цибуля в мене вже підсмажується на олії. Тепер на цій стадії, як вона вже трохи підрумянилась, я вважаю, цього досить. Тепер сюди додаємо фарш і обсмажуємо все разом. Зараз фарш як тільки прихватиться, його треба обов'язково посолити і додати туди спеції. Перемішуємо все. Наступний крок — сметана. І сюди додаємо томатну пасту. Все змішуємо. І одразу відправляємо туди, де у нас тушиться фарш з цибулею. Це зробить фарш більш соковитим. Більш соковитим, і він не буде такими грудками робитись. Так само перемішуємо і протушуємо трохи ще. Ось так виглядають у мене фаршировані макарони. Як бачите, я взяла таку скляну форму і заповнила в один шар. Вони повністю заповнені, але не дуже щільно, не дуже плотно. Тепер окремо в мене є ось така заливка. Тут томатна паста, сіль, вода і сметана. Цією заправкою заливаємо наші макарони, щоб вони тушилися. Я зараз трохи ще додам води, щоб вони були повністю вкриті. Трохи води і посиплю це тертим сиром. І відправляємо в духовку. Після запікання маємо ось такий результат. Як бачите, ще сир навіть не <laughs> застиг.
На жаль, не можу передати аромат цієї страви. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал і будете завжди в курсі нових рецептів.